Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо смажити сирні пампушки. На відміну від оригінального рецепта на дріжджах, такі пампушки готуються досить швидко та просто. Для приготування нам потрібен кисломолочний сир, може бути як магазинний, так і домашній. Для приготування тіста нам потрібно, щоб сир був без грудочок, тому його потрібно пропустити через м'ясорубку або перетерти через дрібне сито. Якщо ви будете використовувати блендер, то одразу додаємо сметану та все перебиваємо до пастоподібного стану. Сюди ж додаємо дрібку солі, жовтки, ванільний цукор та цукор. Перебиваємо все разом до однорідності. Вливаємо 1 столову ложку горілки, перемішуємо лопаткою. У декілька прийомів додаємо просіяне борошно та по одній чайній ложці розпушувача та соди. Перемішуємо лопаткою, а тоді руками замішуємо тісто. Як тільки бачимо, що тісто тримається купи, робочу поверхню злегка присипаємо борошном, викладаємо тісто та вимішуємо його приблизно 3 хвилини. В результаті у нас повинно вийти м'яке тісто, яке злегка липне до рук. Розкачуємо тісто товщиною близько 1 см. За допомогою формочки або склянки вирізаємо коло діаметром приблизно 8 см. По центру нам потрібно вирізати отвір, можна скористатися склянкою меншого діаметра або використати з підручних засобів корок від пластикової пляшки.
Тісто, яке залишилося, знову розкачуємо та формуємо заготовки. Смажимо наші сирні пампушки в добре розігрітій олії на середньому вогні. Перевертаємо періодично з сторони в сторону для того, щоб наші пампушки гарно пропеклися та не були сирими. Приблизно я їх смажила з кожного боку по 2-2,5 хвилини. Одразу готові пампушки викладаємо на паперову серветку для того, щоб вона увібрала в себе лишній жир. А тоді перекладаємо на тарілочку. Так як пампушки у нас недостатньо солодкі, то їх посипаємо цукровою пудрою. Ось такі смачні, м'якенькі, всередині дуже пористі пампушки у нас виходять. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!